Вітаю вас, друзі, а також вас вітає Толмія. Дуже цікава рослина, яку більшість із нас, включно зі мною, вирощували вдома. І вона витягувалася, там перетягувалася. А в чому фішка? А в тому фішка, що це майже, ну майже вулична рослина. Це сорт називається Ауре. Подивіться, яка красива вона наросла досить гарно за рік. Була такою маленькою дитинкою, щас покажу як. До речі, про дітей, бачите, вона розмножується листочками, тобто в них на листку, ну, народжується нова рослинка, і вже потім вона, листок лягає на землю, підгниває і вирощується далі. Я думаю, це дуже цікавий оригінальний аналог гейхер, тому що листя дуже схоже, але вже гейхери вже всіх вже задовбали, вже мільйон їх. Можна купити, хочу гейхерку. І все, ніби немає інших рослин. Ось, тому пропоную вам отаку цікаву цікавинку. Це в мене ауреа, а ще в мене є варієгатна. І <laughs> варієгатна форма, вона ще поки маленька, тільки повисаджував її. Ось, але вже вона абсолютно адекватно хоче рости. Поруч росте тут в мене ця блетіла стріата, вже підмерзли вони, це орхідея така вулична, бамбук он варієгатний, до речі, мені сьогодні снився. Ну і йшло, поїхало. Бірючина, стрейток. Ось, і що я розказую. Потім на наступний рік, після зими, вона зацвіте такою стрілкою, дійсно схожа на гейхеру. Подивіться, як гарно вона росте біля багаторядника. Бачите, це така папороть. Яка краса. До речі, це буде про папороть вам зняти окреме відео, тому що і питали, і розказували все, що хочеш. От така от цікава штука. Можна вирощувати і вдома, звісно, на сонечку, щоб вона була більш жовта. Але для життя, для побуту Толмія надає перевагу затінку. Тобто вона не любить сонця пекуче, так само, як і гейхери. Подивіться, бачите, у нас там от нарощується, але це все одна рослинка. Ось, сподіваюся, вона цю зиму теж переживе, тому що я теж сподіваюся, що цю зиму теж переживе, мої любі українки і україночки, і українці. Весь час я <laughs> забуваю якийсь один із гендерів. Взагалі, знаєте, дуже цікаво, що чомусь думають, вважають, що квітами мають займатися, рослинами тільки жінки. Це така, до речі, дурниця. Я взагалі за рівність. Я не розумію, типу, чому там женська професія або там дружний женський колектив. Я вважаю, що немає там поганих колективів женських, є просто є поганий колектив. А хто там жінка чи чоловік, це вже таке. Чи, можливо, не бінарна особа, це теж, я думаю, питання саме в цьому. Тому, друзі, вирощуйте толмії, вони цікаві, вони незвичайні і, головне, рідкісні.